Христос воскрес! Славімо Його! Слова, які скоро будуть лунати звідусіль. Чи будуть святкувати ніжинці Пасху? Зараз дізнаємось. Чи будете ви святкувати Пасху?
Е, В цьому році не впевнений, бо е, часу особливо немає, да і якось так чисто з сім'єю, можливо, зустрінемось, поїмо пасочки і все.
Будемо, кожен рік святкуємо.
Обов'язково.
Так, звичайно.
Е, Святкувати Пасху буду, тому що це, в принципі, як традиція в моїй сім'ї йде, і чого б не погуляти, якщо повод є.
Чи підете до церкви?
Напевно, ні. Ще не вирішив, але скоріш за все, що не піду.
А минулого року та цього ми були в Соборі всіх святих. Е, Цього року теж підемо. <laughs> Так, нам там дуже подобається.
І йти в церкву я, м, певно, не буду. У мене не праздничні асоціації з цим місцем.
Чи будете пекти Пасху?
Однозначно ні.
Я, мабуть, що одну спечу і рулет з маком, а одну можу піти купити. Щоб это, с- с- сравни, сравни. Я вже напортила тут только что я делала. Оставьте там, что я буду печь, там буду это самое, и колбасу куплю, на стол положу, и бутылочку кагора поставлю. Все як положено. Бо, бо- тому що Великдень – це дуже вас- важливий день. Вот. Ну, можете вы, вы там выбри- вырезать и посмотреть, что вам понравится или нет, или другую тетю ловите какую-нибудь.
Е, Так, м, це традиція, це сімейна традиція, яка передається з покоління в покоління. Моя бабуся передала нам рецепт, і десь з дві тисячі сімнадцятого року ми печемо самі паски, не купляємо. Вони завжди дуже смачні, і ми відносимо, е, сусідам, знайомим, друзям.
Е, Пекти Пасху не буду, тому що я ніколи не пік, я по блату куплю і все. З пекарні прям мені привезуть спечену красиво, і я не буду нічого пекти.
Пекти точно ні, це не моє. А до церкви в цьому році, напевно, теж не підемо. Краще поспати.
Пасху святкувати збираюся, в церкву не піду, але Пасху їсти буду.
Буду святкувати Пасху і освячувати також буду.
А пекти будете?
Буду пекти в четвер, чистий четвер.
Яка у вас найулюбленіша паска?
Так, я люблю е, великодні кекси із родзинками.
А чому саме з родзинками?
Е, родзинки нагадують мені смак дитинства.
Дякую.